Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко, друзі. Така вчора доба була, ну, вдар так по, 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 по руському міру. І ми били, били і будемо бити. Так от дивіться, вчора загалом а, було шістдесят одне бойове зіткнення. На Бахмутському напрямку там тяжкі бої під Кліщіївкою, Часів Яром, нічого, наші молодці, наші класні, і ми повинні допомагати їм. На Авдіївському напрямку, Бердичі, Первомайські, а, і на Новопавлівському напрямку в районах населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка, це Новомихайлівка до Вугледару, Георгіївка це до Курахова, там бої такі тяжкі, там знайомі, там це моя місцевість. Далі під моєю великою Новосьол, Новосілкою в, в Урожайному, в Старомайорській ворог за підтримки авіації вісімнадцять разів, друзі, намагався прорвати десь, десь оборону і прорвати там а, лінію фронту. Нічого в нього не вийшло. Наші хлопці, ну, красавці, і ми повинні бути поруч з ними завжди і разом. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо ви підтримуєте YouTube, український YouTube канал, україномовний YouTube канал. Якщо вам подобається, підпишіться. І хтось каже, не треба нагадувати, треба нагадувати, я буду нагадувати. Поставте вподобаєчку, поставте дзвоник, щоб до вас приходило. Тому що, щоб ми виходили від росіян, від будь-кого, а дивилися і допомагали українцям, українському Ютубу. Розуміли, що наш Ютуб і, і, і наші люди – це важливіше, ніж будь-який російський е, блогер. Друзі, дякую вам за вашу підписочку, дякую за вашу підтримку і розповсюдження. Вчора над Чорним морем наші повітряні сили збили один з найдорожчих російських ударників, ударних безпілотників «Форпост». Це аналог десь таких середніх байрактарів. А ви ж знаєте, що байрактар – це ж не просто там Мавік чи ще щось, чи ай пі ві, чи це е, безпілотники, які і розвідувальні, і літають дуже високо, і вони можуть ракети нести, ракети. Ну, це, це літачок, це літачки тільки без пілотів. Так от наші шльопнули такий форпост, його вартість десь близько семи мільйонів доларів, і він може нести дві ракети. Дві ракети, такі приблизно як на гелікоптерах ракети. Так що це, це ну, добра така, знаєте, подія, добра подія. Далі що йде? В Біло-, в Білгородській Народній Республіці там стабільно, там військові, які скрізь російські військові ховаються за цивільних. Ну це у них, це ще з чотирнадцятого року заїздили за у двори багатоповерхівок, стріляли по нашим, а потім наші давали е, відповідь, а цивільні всі кричали: нас за що, почему по нас стріляють? Спочатку вони запускають росіян. Точно так відбувається в Білгороді. По, знаєш, в підвал, в під, знаєте, в підвалах багатоповерхівок вони е, облаштовують свої підрозділи, своїх людей, там облаштовують якісь командні пункти. Цивільні все це знають, живуть тут з ними, і все у них нормально, все у них добре. Тому я вважаю, що якщо є військова ціль, ну її треба знищувати, де б вона не знаходилася. Це правильно, це нормально. Мене дуже хвилює, щось ми давно не били по нафтопереробним заводам. Да, президент сказав, подивимося, я ще чекаю тиждень. А, а ось Чайка, є такий Чайка а, в Старобельську, є, був, був Чайка, він, а, Валерій Чайка, зрадник, і він там працював на Російську Федерацію ще з чотирнадцятого року, там, ну, такий колаборант страшний, він не буде чекати, він уже все дочекався. Його просто в Старобільську наші партизани, або їхні, може, свої партизани, знищили і все. І все. Він там був заступник голови Центру з обслуговування освітніх організацій. Учитель. Учитель он був, или ким він там був, я не знаю. Ну, чайка полетіла до інших чайок. Взагалі вчора доба була така, така чудова доба. Ну, мені подобається. Да? От, наприклад, електроізоліт в Підмосков'ї горів на площі три тисячі квадратних кілометрів. Да? Да, три тисячі квадратних метрів. Це, це ну, ну, велике підприємство електротехнічної е, отраслі. Ну, подобається мені це? Звісно, подобається. Нормально. Нормально. Далі там, отож я вже казав, десь Уралмаш в Екатеринбургі, в Екатеринбургі чотири тисячі квадратних метрів горів. Знаєте, не знаю хто. Можливо, таджики курили, можливо, ще щось, можливо, ще, можливо, про, можливо, навіть випадки. От просто такі, от, от так от, от так от вийшло. Але мені так хотілося, щоб це були наші партизани. Так хотілося б, я просто насолоду, насолоду отримував. Друзі, як отримую насолоду а, від того, що російські пропагандисти Симоньян ес бе у повідомила про підозру. Серед нових задокументованих злочинів фігуранти є публічні заклики до масового вбивства українських дітей у грудні дві тисячі двадцять третього року. Вона також агітувала за провадження ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі України. Це класно. Хтось скаже, ну це ж заочно, ніхто її не видасть. Ні, звісно, ніхто не видасть, ніхто зараз не буде їй давати все. Але якщо це буде оформлено так, як потрібно, не так, як ділають наші головотяпи або за гроші не оформляють, як потрібно, як потрібно, як надо, то вон, її можна відправити в міжнародний розшук. І тоді вона взагалі не зможе їздити ніде, де е, працює Інтерпол, де існує Інтерпол, де є договори. А це вже добре. Це вже добре. Хай сидять Соловйови, Мардани, Симоньяни, хай сидять в Росії. Ну вони ж кажуть, Росія – це велич, Росія – це вершина світу. Ну і все. Хай сидять там і живуть, все нормально у них. Розумієте? Ненормально у нас. У нас от ці всі Марки Назарови, ці всі чмошники, гордони бігають, ті, хто... Я не знаю, чому бігають. От просто не знаю. Симоньян можемо винути підозру, цим не можемо. Не розумію чому. Ну і наостаток вчора так, знаєте, так, контрольний в голову, це прийшло повідомлення. Я раніше його не бачив, воно, воно, подія була давно, ще дев'ятнадцятого березня, але я побачив вчора. Та в Палаті представників Збро-, Збро-, США, Сполучених Штатів Америки, дев'ятнадцятого березня була зареєстрована резолюція о невизнанні Володимира Путіна законним президентом Російської Федерації після сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це коли він інаугурацію приймав останній раз. Документ внесли конгресмени Стів Коен, це високопоставлений член комісії по безпеці і співробітництву в Європі, і Джо Уілсон, голова цієї комісії. Поки що це, ця резолюція не голосувалася. Ну, резолюція, давайте так. Це все-таки не постанова, це не закон, це рекомендація е, департаменту, да, уряду США. Подивимося, як воно буде. Чи поставлять на голосування, чи не поставлять на голосування. Як нам сказати, не бийте там по, по, по цим, то можуть, а як тут, що, що може що... Ну, подивимося. Давайте я не буду, не буду нагнітати, ми подивимося. Головне, щоб ми все робили для того, щоб ми перемогли і не зважали ні на кого, ніяк. Нам своє робити. Це вже затаскана фраза, але вона правильна. Нам своє робити. Я хочу подякувати Щербаковій Ользі, Койчево за донати, Койч, Койчеву Григорію на канал перерахував Григорій, я вам тисну руку, Григорій, велика вам подяка. Хтось вчора на Монобанк о двадцятій тридцять і двадцять першій тридцять також на Монобанк. Галицький Дмитро, величезна вам подяка за ваш донат. Сафроні Ганна перерахувала на канал. Дякую, особиста моя подяка, Ганна. Так, вчора пішли спальники, перші спальники, які вони, які вже не зимові, не ті, вони ті зимові до мінус двадцяти, ці до мінус десяти. Ну, хлопці сказали, дали добро, дали отмашку. Вони дешевші, вони по тисячу чотириста, ті були по дві, і... але вони також класні. Виробник Той же, все нормально, вони добрі, вони хороші, їх можна, ну, спокійно і весною, і восени, до, до зам, до морозів таких можна в них, на них спати, і в них можна спати. Так що, друзі, зато дешевше. І це у зв'язку з тим, що у нас спад такий донатів, у нас спад допомоги, ну, різне буває, весна, все по-різному, але, але це добре. Я всім дякую, хто перераховує на Монобанку. Там дуже багато людей, просто я, ну, не в змозі всіх перерахувати і всім подякувати. Друзі, до вечора. Ввечері ми, ввечері ми зустрінемося з гарними новинами. Хай будуть новини тільки гарні для нас. Україна переможе, Карфаген повинен бути зруйнований, друзі.